Всім привіт! Сьогодні ми з вами виконаємо дуже просту та ефективну соматичну практику під назвою сканування. Буквально за вісім хвилин ви зможете розслабитись, зменшити або позбутися болю і значно покращити своє фізичне та психологічне самопочуття. Бажано виконувати цей урок на жорсткій горизонтальній поверхні. Це може бути килимок для йоги або жорсткий матрац. Але якщо ви хочете сильно розслабитись і відразу лягати спати, виконуйте цю вправу безпосередньо в ліжку перед сном. Займи зручне горизонтальне положення, лежачи на спині. Бажано, щоб поверхня, на якій ти лежиш, була трохи жорсткою, аби краще відчувати контакт тіла з нею. Заплющ очі. Зверни увагу на точки контакту твоїх п'яток з поверхнею. Яка з них більше тисне на поверхню? Можливо, одна стопа трохи більше розвернута назовні. Просто порівнюй на рівні фізичних відчуттів ліву та праву сторони. Є якась різниця чи її немає? Якщо ти не відчуваєш різниці, це нормально. Головна задача цього уроку – утримувати фокус уваги на тілі. Впродовж уроку уявляй, що ти лежиш на піску, твоє тіло залишає на ньому відбиток, і ми уважно розглядаємо відбитки окремих частин тіла. Який відбиток на піску залишили б твої гомілки? Порівняй площу контакту лівої та правої гомілки з поверхнею. Можливо, площа відбитку з однієї сторони трохи більша. Зверни увагу на задню поверхню коліна і задню поверхню стегна. Вони щільно прилягають до поверхні, чи коліна трохи зігнуті і немає чіткого контакту з поверхнею. Підіймаємось увагою до сідниць. Який відбиток залишають сідниці? Порівняй, яка сідниця щільніше прилягає до поверхні. Якщо одна сідниця більше притиснута до поверхні, ти можеш відчути, що таз нахилений в цей бік.
Зараз тобі може бути важко фокусуватися на тілі, можуть виникати якісь думки про життя, роботу, стосунки. Ймовірно, тобі важко фокусуватися, бо твоя нервова система знаходиться під сильним впливом стресу. Або просто потрібно попрацювати над навичкою концентрації. Цей та інші соматичні уроки відновлюють мозок після впливу стресу, покращують здатність концентруватися на собі і вчать керувати своїм станом. Ти можеш випадати з уроку, але продовжуй слухати мій голос і за можливості повертай фокус уваги на тіло. Прояви трохи терпіння, в тебе все вийде. Ти на вірному шляху. Зверни увагу на свій поперек. Поперек притиснутий до поверхні чи прогнутий. Ліва та права сторони попереку – це дві такі арки. Як ти відчуваєш свій поперек з лівої та правої сторони? Чи є якась різниця між сторонами по відчуттях? Де починається прогин у попереку в районі тазу і закінчується в місці контакту задніх ребер та нижньої частини грудного відділу з поверхнею? Раптом ти починаєш відчувати біль чи дискомфорт у попереку, тоді зігни ноги або поклади щось під коліна. Який відбиток залишає грудна клітка? Вона симетрично прилягає до поверхні чи контакт з поверхнею з однієї сторони відчувається більше? У якому місці грудний відділ хребта найщільніше прилягає до поверхні? Чи відчуваєш ти по центру спини свій хребет, а з обох боків від нього лопатки? Ти відчуваєш лопатки як окремі структури, чи твоя спина – це суцільний моноліт, і ти не розумієш, де хребет, а де лопатки? Як розташовані твої плечі? Можливо, одне плече трохи більше притискається до підлоги, а інше припідняте вгору, і ти відчуваєш якусь асиметрію.
Який відбиток залишають руки на поверхні? Як руки прилягають до неї? Від плеча до ліктя, від ліктя до зап'ястя. Руки зігнуті в ліктях і долоні лежать на грудній клітці, чи долоні лежать на підлозі і руки випрямлені. Пальці стиснуті в кулаки чи залишаються розслабленими. Долоні повернуті до підлоги чи до стелі. Можливо, руки лежать по-різному. Одна ближче до тулуба, а інша більше відведена в сторону. Зверни увагу, де закінчується зона прилягання верхньої частини грудного відділу і починається шия. Який тонус м'язів шиї? Де знаходиться точка найбільшого контакту потилиці з поверхнею? Як лежить голова? Рівно чи повернута в сторону? Шия напружена, прогнута і голова запрокинута назад. Чи шия розслаблена і щільно притиснута до поверхні? Ми пройшлися увагою по всьому тілу. Уяви, що ти лежиш на піску. Твоє тіло залишає на ньому відбиток. І яким відбиток буде зараз? Спробуй запам'ятати це, бо від уроку до уроку, через вплив стресу, тренування, перенапруження на роботі, площа контакту може змінюватись. Чим більше напружене тіло, тим менше прилягання його до поверхні і тим гірше ти відчуваєш його. Чим більше розслаблене тіло, тим щільніше воно притискається. Коли повторно будеш виконувати урок, можеш помітити, як по мірі концентрації уваги на кожній з частин тіла площа контакту з поверхнею поступово збільшується. Насолодись станом, в якому ти зараз, полежи скільки бажаєш, і як захочеш, можеш відкрити очі і встати. До зустрічі на наступних уроках.